Привіт, радий, що ви знову тут. Як ви, ймовірно, вже знаєте, я покажу вам, як додавати дроби у цьому відеоуроці. Додавання, яке ви безумовно вже знаєте, є терміном у математиці для виконання операції додавання. Добре, давайте одразу розглянемо прикладове завдання. Тут ми маємо три чверті плюс одна чверть, які разом складають чотири чверті. Це дві дроби, які додаються, мають однаковий знаменник, тому що обидва мають чотири під дробовою частиною. Припустимо, що вчора я святкував день народження. Прибираючись, я знайшов два пляшки чаю з льодом. У одній пляшці ще залишилося три чверті літра, а в іншій пляшці ще залишилося чверть літра з чаєм, який містить лід. Я хочу зараз знати, скільки лимонаду залишилося в загальній складності з вечірки. Оскільки обидва дроби мають спільний знаменник, додавання їх нескладне. Просто додайте два лічильники, тобто два числа, які знаходяться у верхній частині. Знаменник, тобто нижнє число, просто залишається на місці. Означає, ми додаємо три плюс один зверху, а знизу просто пишемо чотири. І це будуть чотири чверті. І чотири чверті, як ти вже дізнався, є ціле числом. Оскільки коли вгорі і внизу стоїть одне й те ж число, це завжди ціле. Залишилося всього один літр льодяного чаю без жодних інших напоїв, включаючи каву. Якщо вам треба додати дроби з однаковим знаменником, просто складіть чисельники, залишивши знаменник без змін. Не потрібно ніяких додаткових дій. Насправді це досить просто, але якщо дроби мають різні знаменники, як це виглядає? Тут маємо завдання пів плюс чверть. Ці дроби не мають спільного знаменника. Ти пам'ятаєш, що вчора у мене було день народження? Під час прибирання я не тільки знайшов залишки айсті, але й залишив за собою кусок піци. Тут у нас половина піци, а тут ще одна чверть піци. Разом це три чверті піци. Якщо ми об'єднаємо їх, то відразу стане видно, що залишилася ще одна третя піца. У нас залишилось три останні чвертини. Щоб краще уявити собі це, можна розрізати напівпіцу навпіл, отримавши дві рівні половини. Тепер у нас є дві чвертинки та одна чвертинка. Залишається лише додати разом ці три чвертинки, щоб отримати повну кількість. І потім ви відразу помічаєте, що це взагалі три чверті шматочки піци. І саме так ми робимо в математиці, коли у нас немає піци для розрахунків або обчислень. Ми модифікуємо дроби, щоб вони мали однаковий знаменник. Це означає, що ми робимо їх однаковими за назвою. Вам вже повинно бути знайомо з відео три три. Ми також зробили спільні знаменники, тож це повинно бути вам відомо.
При завданні один з половиною плюс один двадцять п'ять ми повинні знайти однаковий знаменник. У другому і четвертому ряду є число чотири, так само як і у першому і третьому ряду. Означає, спільним знаменником є чотири. При один двадцять п'ять вона вже знаходиться в знаменнику. Ми не повинні змінювати цю дріб ніяк. Ми повинні розширити один з половиною до чотирьох зараз. Означає, ми розглядаємо, скільки разів два поміщається в чотири. Так, число два входить два рази в число чотири. Ми множимо чисельник і знаменник на два, отримуємо два чверті, але це не впливає на загальне значення дробу. Завдання з обчислення полягає у додаванні двох чвертей до першої чверті. І тепер у нас знову однаковий знаменник для обох дробів. Отже, ми знову додаємо два верхні числа і залишаємо знаменник без змін, нічого не змінюючи. Так, зверху два плюс один, а знизу чотири. І це буде три чверті в цілому. Так, ти бачиш, при додаванні дробів дуже важливо, щоб вони мали спільний знаменник. Я б порадив тобі прямо зараз переглянути вправи до цього розділу і з нетерпінням чекатиму на наступне відео, коли знову зустрінемося. Гарного часу!